Тут з'являється агресор, який каже: ой, тістечко, ще одненьке тістечко, ой, я рятівник. Та ні, ну що. Всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук. І сьогодні у нас продовження теми про трикутник взаємовідносин, про персонажі агресор, рятівник, жертва. Ми розбирали рятівника, який рятує людей навколо. І сьогодні у нас рятівник, який є голосом у нас тут всередині, який захищає нашу серединну жертву. Ну, я нагадаю вам приклад про тістечка, да, коли жертва всередині нас каже: ой, тістечко, ще одненьке тістечко, ой, я його з'їм. Тут з'являється агресор, який каже: да ми і так вже нормально заважили, так? У нас там ваги, як ото спідометр у машини. Хорош, достатньо. І приходить хто такий рятівник? Та ні, ну що, що з того одного тістечка буде? І так, день поганий, все було погано, а тут треба нормально настрій підняти. Все, кушаємо, кушаємо. Супер. Ось. Ось про цього рятівника. Це один із персонажів, які запускають у нас трикутник всередині, які є нашим самопилянням, це є наші сумніви і так далі. Тут будемо коротко. Є два напрямки. Його позитивний і негативний напрямок рятівника всередині. Що є негативного? Негативним е, рятівник стає тоді, коли він дійсно рятує нашу жертву, нашу жертву, яка випрашує щось, що для нашого здоров'я, для нашого тіла, для нашого всього є зайвим, є небезпечним або нехорошим. Це те, що я казав про колесо життя. Якщо у вас написано те, чого ви хочете досягти в своєму житті, то ви чітко знаєте. Хто ще не знає, то приходьте на вебінар, посилання на цей вебінар внизу, і там же є телеграм-канал, у якому буде анонс цього вебінару вже скоро. Про колесо. Ну, наприклад, так, маленький уривок. Був один дядько, який казав, що я хочу жити так, щоб у вісімдесят років кататися на серфі. Здається, звичайна фраза, але насправді, якщо ви вісімдесят років катаєтесь на серфі, ви здорові. Якщо ви вісімдесят років катаєтесь на серфі, у вас є вільний час. Якщо ви вісімдесят років катаєтесь на серфі, ви, скоріш за все, фінансово забезпечені та живете у якомусь офігенному місці, і, скоріш за все, у вас із сім'єю, з друзями все нормально, якщо у вас це все складається. Проста фраза, але скільки в неї ній змісту. Отож, І смисл в чому? Людина все, до чого приходить, пропускала через це, через цей фільтр. Якщо я зроблю, наприклад, це, чи це допоможе мені вісімдесят років кататись на серфі? Якщо так, то я це роблю, якщо ні, то я це не роблю. От так і має бути схема у вашого рятівника. Якщо у вас це колесо написано, що ви робите, що ви хочете, то коли у вас всередині з'являється оце, ой, а може з'їмо тістечко, ми і так, ой, нам там грустно. Ой-ой-ой-ой-ой. А у вас там написано, я струнка, п'ятдесят п'ять кілограмів. А ваги показують, ну, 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 зовсім інше, то що? То ні, рятівник іде геть. Все, рятівника ми проводжаємо і кажемо, стоп, ми йдемо в наше найкраще майбутнє, і ми цим пишаємо, що ми круті і йдемо у майбутнє. Друге, позитивна тема, що може рятівник? Це, звичайно, підбадьорювати. Підбадьорювати, коли нам дійсно важко, коли нам не вистачає сили, не вистачає мужності, духу чи чогось такого. Ось тут, друзі, рятівник дійсно має бути. Рятівник має приходити і казати, ти можеш, ти справишся, вперед. І запам'ятайте такі питання, які має задавати нам внутрішній рятівник. Якщо нам дійсно погано, якщо дійсно складна ситуація. Це питання такі. Хто може нам допомогти? Що може нам допомогти? А хто ще нам може допомогти? Що ми можемо зробити? І оце по колу. Що ми можемо зробити, а ще? А хто нам зможе допомогти? А ще хто зможе допомогти? І ці питання розширюють наш круг, світогляд, так? І допомагають знайти дійсно рішення проблеми. Отож, рятівник, якщо він топить за тістечко, ні. Якщо рятівник каже, ти сильна, ти сильний, встань, іди, ти зможеш, то хай так каже, бо ми сильні, ми зможемо. І з вами був я, Олександр Гарчук. Побачимось! Пока-пока!